Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Дві людини поранено унаслідок російського обстрілу Костянтинівки, що на Донеччині. Про це повідомив очільник військової адміністрації міста Сергій Горбунов. Каже, росіяни завдали 10 ударів, 3 по околицях та 7 по місту. Пошкоджено лінії електромереж, автозаправку, адміністративні, господарські та складські приміщення. Також під обстріл ствольної артилерії окупантів потрапили приватні будинки. П'ятеро постраждалих унаслідок авіаудару росіян по Куп'янську на Харківщині. Про це повідомила прокуратура області. Унаслідок обстрілів пошкоджено понад 10 приватних житлових будинків та господарчі споруди. Прокуратура розпочала розслідування за фактом вчинення військових злочинів. А у Харкові волонтери та комунальники продовжують усувати наслідки ракетної атаки на місто. Напередодні російська армія завдала ударів попередньо трьома касетними «Іскандерами». Одне з влучань по густонаселеному житловому району. Загинув літній чоловік, постраждали 114 людей, серед них 9 дітей, повідомили у ДСНС Харківської області. Поруйновані багатоповерхівки, дитячий майданчик та школа. Більше інформації від Катерини Кусмарової.
Страсна п'ятниця у Харкові. З під'їзду виносять тіло чоловіка. Завантажують в автівку з написом «200». Загиблому було 79 років. Пенсіонер не міг ходити і помер від отриманих травм у власній квартирі. Пану Станіславу перемотують руку. Чоловік переконаний, якби в момент удару був у власній кімнаті, теж загинув би.
У квартирі був у ванній, зуби чистив. А тут уже лежу у ванній. Дверима придавило. Ось нога сильно болить.
Там гематома на нозі, осколкове, голова.
Володимир виносить бите скло з квартири. Чоловікові порізало обличчя, а його дружині – ноги. Медики надали жінці першу медичну допомогу.
Ногу посікло. Вона на кухні з донькою була. Ну, донька у лікарні, там у голові щось скло застрягло чи щось.
До вечора п'ятниці кількість постраждалих зросла. Було госпіталізовано ще одного 12-річного хлопчика. Загалом травм зазнали 9 дітей.
Одна дитина – це 4 роки, 8 років і 14 років. Вони були легкі і середньої важкості, вони всі були оглянуті, в них серйозних травм не було, тому швидка медична допомога їх перевезла в дитячий заклад охорони здоров'я.
Дуже багато поранених осколочників від скла, дуже багато маломобільних. На цей час вже четверих винесли, транспортували. Дуже багато Людей з реакцією на стресовий стан.
У місті для надання допомоги розгорнули намети. Тут можна зареєструвати пошкодження власного житла. Зона ураження виявилася великою – кілька квадратних кілометрів. В одному з мікрорайонів вибило всі вікна. Вибухом зруйновані два цехи цивільного підприємства. В одному шили жіночі куртки, в іншому виробляли туби для зубної пасти, шампуні та футляри для косметики.
Дуже багато було постраждавших будинків. Тільки на цьому районі постраждало більше ніж 20 багатоповерхових будинків. Влучання було у житловий мікрорайон, і крім цього, велике влучання було це виробниче підприємство легкої промисловості.
Під ударом опинилася і ось ця школа.
Як ви бачите, було пошкоджено навчальний заклад та багатоповерхівки. Зашили ми вже перший поверх в школі. Вікон ще багато вибитих, тому працюємо.
В епіцентрі удару опинився дитячий майданчик. Уламки та вибухова хвиля зачепили і десятки багатоповерхівок навколо. Їхні фасади усі в дірках від осколків. Якби така ракета поцілила безпосередньо у будинок, кажуть у поліції, під'їзд би повністю склався.
Дитина вдома, вона дуже злякалася, у нас немає вікон, ми живемо далі. Ось тут ми завжди гуляємо, це наше подвір'я, наша велика компанія, багато друзів, діточок. Немає зараз ніякого миру, немає нічого. Нікого не жалко.
Пані Ірина живе у сусідньому будинку. Жінка розповідає, у її подруги поранення склом отримала 5-річна дитина.
Осколками, напевно, що від скла розсічене над брівкою. Я знаю, що вони вибігали, я дзвонила, вони вибігали, в чому було. Я кажу, я зараз прибігу, хватаю речі, які є, дитячі, тому що розумію, що холодно, вони на стресі. Вона каже, ми не чекаємо швидку, ми їдемо самі.
Правоохоронці назвали приблизну вартість ракет, які ворог запустив по Харкову. Це 3 мільйони доларів.
Для удару було використано балістичну ракету 9М727 «Іскандер» осколочно-фугасної дії. Підрив ракети російськими військовими було здійснено безпосередньо в воздуху з метою якомога більшого ураження цивільних житлових будинків, а також шкоди цивільному населенню.
Подібні балістичні ракети несуть серйозну загрозу українським мирним містам. Вони мають здатність летіти низько над землею, уникаючи системи ППО. Час підльоту, залежно від відстані запуску, варіюється від десятків секунд до кількох хвилин. Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.
Режим світломаскування на Великодню ніч запроваджують у Херсонській області. Таке рішення ухвалила військова адміністрація. Вмикати вуличне та домашнє освітлення заборонено з 9 вечора до 5 ранку. Причина – можливі провокації з боку Росії, пояснили в ОВА. На свята в регіоні також збільшать кількість правоохоронців, вони патрулюватимуть населені пункти області.
Уперше за час повномасштабної війни українські військові знищили локомотив росіян. Ним росіяни перевозили військову техніку та вантажі на тимчасово окуповану територію України. Про це повідомила 152-га окрема єгерська бригада. Бійці оприлюднили відео враження. На ньому видно, як український безпілотник підлітає до локомотиву і скидає снаряд. Військові зазначають, що знищення локомотива – це руйнування логістичних маршрутів, які Росія використовує для постачання своїх військ на територіях України. Затримали 4 нападників, які побили військового у столичному гідропарку. Про це повідомила поліція Києва. Правоохоронці готують повідомлення про підозру. Нагадаю, що напередодні у мережі з'явилося відео з конфліктом. На кадрах видно, як один з хлопців б'ється з військовослужбовцем, лежачи на землі. А у цей час група підлітків нападає на чоловіка і б'є його, зокрема, ногами. Поліція на гарячому затримала двох учасників бійки, згодом знайшли ще двох. За статтею «Хуліганство» зловмисникам загрожує позбавлення волі до 4 років. США оптимістично налаштовані щодо завершення війни між Росією та Україною. Про це віцепрезидент США Джей Ді Венс заявив під час зустрічі з прем'єркою Італії Джорджією Мелоні у Римі. Мелоні висловила переконання, що США та Європа можуть співпрацювати для досягнення справедливого та тривалого миру. Також обговорили зміцнення співпраці у сферах безпеки, економічного зростання та технологічного розвитку.
We have a couple of important issues to discuss today.
Я хочу повідомити прем'єрці про деякі перемовини між Росією та Україною і про деякі речі, які відбулися за останні 24 години.
I want to update the Prime Minister on some of the negotiations between Russia, Ukraine, and also some of the things that have happened even in the past 24 hours. I think there's some interesting things that have gone on, of course, in private.
Оскільки перемовини тривають, я не буду забігати наперед, але ми оптимістично налаштовані, сподіваючись, що можемо завершити цю дуже жорстоку війну.
So those negotiations, I won't prejudge them, but we are optimistic that we can hopefully bring this war, this very brutal war, to a close.
НАТО модернізує Сувальський коридор на випадок нападу Росії. Про це пише видання «Політіко». Планується, що одну з двох основних доріг між Литвою та Польщею модернізують для перекидання військової техніки та особового складу. Також передбачається створення нових КПП і блокуючих систем, наприклад, цементних бар'єрів. Сувальський коридор – 100-кілометрова лісиста ділянка, що з'єднує Польщу та Литву і розділяє Білорусь і Калінінградську область РФ. Це єдиний сухопутний маршрут, який з'єднує країни Балтії з рештою європейських союзників. Польща потребує ядерного захисту не лише від США, але й від Франції. Про це заявив президент країни Анджей Дуда. Він наполягає, що обидві ініціативи можуть співіснувати для стримування потенційної російської загрози. Дуда в інтерв'ю Bloomberg заявив, що не бачить суперечності в ядерному партнерстві з двома державами. Прем'єр Туск підтвердив, що веде переговори щодо французької ядерної парасольки для Європи.
Благодатний вогонь зійшов у храмі Гроба Господнього в Єрусалимі. Стати свідками цього явища до Ізраїлю з'їхалися тисячі людей. Християни роздають один одному вогонь, запалюючи свічки, після чого їх розвозять у християнські храми по всьому світові. Благодатний вогонь вважається святим світлом, який символізує Воскресіння Ісуса Христа, а також світлого ангела, який про це сповістив. Цього року християни усіх конфесій святкують Великдень в один день, 20 квітня. І як готуються до свята Великодня, зокрема у Львові, розповість наш кореспондент Олег Янко. Він наразі у Львівському римо-католицькому храмі. Олеже, вітаю тебе. З ким вдалося поспілкуватися і що дізнатися?
Вітаю, Олено. Дізнався насправді багато, зокрема про традиції святкування у римокатоликів. Позаду мене знаходиться митрополича базиліка Успіння Пресвятої Богородиці Римо-католицької церкви. І хочу сказати, що Великдень для католиків – це одне із найважливіших свят у році. Воно відзначається із великою урочистістю. В Україні, де католицизм має глибокі корені, це свято заповнене різноманітними традиціями. Зокрема, одна із них є те, що молитва об'єднує вірян, і після цього також у святкуванні є збереження культурної спадщини. Один із найважливіших моментів – це Великодня Вігілія. Вона тут розпочнеться вже за годину. Традиційно вона триває у ніч із суботи на неділю, але через те, що триває комендантська година, її розпочинають ввечері. Після цього вже вранці, ось тут на 7 ранку, є святкова меса, і вже після цієї святкової меси католики збираються за святковим столом. Там вони їдять паску, яйця, сир та багато інших страв, і вже відзначаються в родинному колі. Ми поспілкувались із римо-католицькою громадою, і вони зараз розкажуть нам про те, що вони очікують від цього Великодня.
Ну, кошик нічим не відрізняється, в принципі. Що рахується по вартості, то трішки, да, трішки. Цей рік завищена вартість кошика вийшла. Ну, а всі очікуємо миру і перемоги.
Я очікую, що все буде добре, Україна наша буде вільна.
Очікування, ну, як у всіх українців, звичайно, щоб закінчилась війна, щоб все було спокійно, щоб діти ніколи не відчували того жахіття, яке в нас відбувається в країні.
Також віряни кажуть, що Страсний піст – це для них, Великодній піст – це для них певний символ очищення і віри. А зараз ми бачимо, що дуже багато людей ось вийшли вже з церкви і освятили свої паски. Це можна зробити і впродовж цього дня до вечора, а вже завтра римокатолики зберуться за святковим столом, щоб відзначити Великдень. Студія, вам слово.
Дякую тобі, Олеже. Олег Янко розповів про освячення пасок у Львівському римо-католицькому храмі. Ми ж продовжуємо ефір, і наразі лунає повітряна тривога, зокрема у столиці та Київській області. Будь ласка, прямуйте до укриття, це може зберегти ваше життя. Ми ж продовжимо випуск новин вже о 18-й. Розповім вам більше інформації. Ефір триває, продовжує Назар Довгий, але ще маємо для вас матеріал. Наймасовіший урок з фехтування. Такий національний рекорд установили в Києві. Одночасно фехтували 100 спортсменів. Організатори вважають, це не просто акція, а спосіб зберегти такий вид спорту в Україні, який за час повномасштабної війни опинився на межі зникнення. Про те, як пройшов захід, розповість наша кореспондентка Юлія Чехічина.
Десятки підлітків провели масовий урок фехтування. Хочуть встановити національний рекорд України. Організатори заходу кажуть, все це заради людей, які хочуть навчитися цьому спорту. Адже фехтування в Україні під час повномасштабної війни опинилося на межі виживання.
Фехтування – це дуже інтелектуальний вид спорту. Це не тільки про силу, витримку та там, швидкість.
Наразі ми створюємо це, щоб кожна людина могла мати можливість тренуватись.
Наразі у Харківській, Сумській, Миколаївській, Запорізькій та Одеській областях державні спортивні школи майже не працюють через ризики обстрілів. Тренування проходять онлайн, а діти можуть займатися фехтуванням лише в приватних клубах.
Наразі є неможливість тренування і відбивання заходів для дітей у прифронтових містах. Школи деякі зруйновані, деякі школи не працюють або працюють у такому симбіозному режимі.
Урок відвідали і професійні спортсмени. Серед них двократна олімпійська чемпіонка Ольга Харлан каже, фехтування варто популяризувати.
Я вважаю, що це дуже класний, дуже важливий захід, тому що це, по-перше, це про фехтування, це мій рідний вид спорту, і те, що він популяризується через такий захід, це дуже класно, і такі ініціативи дуже важливі.
Ігор Свічкар – фіналіст Олімпійських ігор. За сумісництвом – тренер учасників рекорду. Каже, масовий урок – це перш за все спроба залучити молодь до цього виду спорту.
Тому ми іноді ходимо і в дитячі будинки, також були в лікарні «Охматдит». Треба давати приклад наступному поколінню, і чим більше люди бачать спорту в житті, тим більше буде здорова нація у нас.
На майданчику одночасно фехтували 100 спортсменів, 50 дітей та 50 тренерів. Тож цей урок став одним з наймасовіших і встановив національний рекорд України.
Класно! Тепер ви можете там уже в себе в біопрофілі або в інстаграмі написати «рекордсмен національного реєстру рекордів».
Юлія Чехічина та Валерій Ситюк. Загальнонаціональний марафон. Єдині новини.